У Калуші відбулася виставка службових собак. Чотирилапі та їхні тренери-кінологи влаштували показові виступи на стадіоні «Хімік». У Калуш з'їхалися кінологи з кількох міст України, зокрема з Прикарпаття та Львівщини. Разом із ними свої вміння демонстрували німецькі вівчарки, ротвейлери, кілька лабрадорів та американська акіта. Кожна з собак майстерно виконувала команди своїх господарів, демонструючи при цьому і характер. Відкрили виставку вихованці Івано-Франківського міського клубу службово-спортивного собаківництва «Вірне серце», який є одним із найдавніших на Прикарпатті. Далі виступали представники інших клубів і, звичайно, калушани.
Сьогодні ми привезли 9 собак. Це така показова група, яка працює у нас, вона готувалася на нашу виставку, і ми їх обкатуємо. Ми завжди їздимо на всякі мероприємства, щоб вони привикали до іншої ситуації, до інших собак, до іншого поля, до інших запахів, щоб вони вже відчували себе впевнено в будь-якій ситуації. Ну і там є половина молодих собак, половина вихованих, ті, що вже дорослі, ті вже працюють, а ті, що підключаються, ще на них дивляться. Це такий метод подражання.
Попри те, що найлегше піддаються дресируванню німецькі вівчарки, інші породи собак і навіть їхні родичі невисокого роду також демонстрували цікаві трюки та вміння.
Є ніби позиція, що іменно німецька вівчарка легше всього дресирується. Але на сьогоднішній день є такі породи, як от привезли мости, це малінуа, вона надзвичайно добре дресирується так само. Ротвейлер, різеншнауцер. Коротше, всі службові собаки дресируються дуже добре. Але навіть якщо є терпіння, то робиться люба собака. Навіть та, що ніби не хоче дресируватися, якщо ти з нею просто працюєш нормально, вона буде працювати люба собака. Той самий доберман, який тяжкий у вихованні, але він вже як запам'ятав, він вже на все життя запам'ятав, йому вже не треба відновлювати.
Загалом виставку собак у Калуші провели не просто так. На виставці збирали кошти для сім'ї зниклого безвісти під Іловайськом Ореста Сплавінського, інформації про якого не надходить уже 2 роки.
Є така надія, що він є живий і він десь є в полоні. Ну, скоріше всього, що він не на території тої так званої ЛНР, ДНР, а десь або в Росії, в Чечні, або може і в Дагестані. І через то на початках ще йшла якась звістка, що він в полоні, а зараз просто вже інформації ніякої немає, ні від служб, ні від кого. Але є надія, і батьки в це вірять, і жінка вірить, яка чекає його до цього моменту.
Щоб підтримати родину, зібрані кошти передадуть їй. Йдеться приблизно про 1300 гривень, зібраних під час рок-марафону у Калуші, та 1500 гривень, зібраних на виставці собак. Також фінансово долучилися до акції парафіяни Собору Святих Землі Української.